Українці, усіх вітаю! Новий щоденний огляд крипторинку. Сьогодні буде більш такий опір на альткоїни, які зараз брати альткоїни, що у нас стосовно біткоїна, яка зараз ситуація на ринку, та ще обсудимо декілька цікавих новостей, також напряму пов'язані з альткоїнами. Перед тим, як почати, нагадую про свій телеграм-канал. Тут абсолютно безкоштовно ділюся своїми торговими угодами. Сьогодні заходили в Ефіріум, побачив таку дуже цікаву фігуру, сьогодні також про неї розповім. Забрали там приблизно 65%, да? Ну, тобто там трохи більше 3% чистого руху. І зараз про це також розповім. Почнемо одразу з біткоїна, яка у нас тут вимальовується картина. Да? Ну, все як і в рамках того аналізу, про який я казав. Рухаємось в рамках цього трикутнику. Ще найближчі там декілька тижнів також будемо рухатись в рамках цього трикутнику, да, в рамках цього нисходящого кліну. Та очікуємо, що приблизно там на початку вже грудня будемо вистрілювати з нього до відміток там 115, я думаю, навіть рост буде більш такий, до 115 тисяч. Да, тут у нас зона супротиву, і далі, якщо будемо пробувати, то вже підемо на наш АТХ. Зараз просто рухаємося в рамках цього трикутнику, і тут я би рекомендував просто зайти в позиції там, ну, якомога нижче. От, наприклад, зараз 102 тисячі, дуже гарна точка входу. Ми заходили по 99, по 100 тисяч, в принципі, ну і зараз можна заходити. Та просто очікувати. Ну, тобто ось ці невеличкі коливання, там вверх-вниз, вони, в принципі, можуть бути, тому не торгуємо, там, не дейтрейдимо, не скальпимо, а просто заходимо та очікуємо такий великий-великий рух. Стосовно альтсезону, яка в мене зараз думка? Ну, якщо ми відкриємо графік, получається, стосовно, так, зараз, графік домінації біткоїну, да, то можемо побачити те, що у нас на тижневому графіку, тобто, ну так, історично, якщо подивитись, то увесь час, коли ми торкались цієї зони супротиву, да, тобто у нас сформувалась така зона супротиву, і кожний раз, коли ми касались цієї лінії, у нас біткоін падав в домінації, становився альтсезон, це вперше сталося ще в 2019 році, потім в 2021-му, мабуть, самий відомий альтсезон, коли альти там давали по 50, по 100 іксів, тоді домінація взагалі там до 40% впала з 70. І зараз знову ми прийшли до цієї от відмітки, да, тобто давайте зараз ще раз намалюю, тобто ось ця відмітка, вже біткоін трохи дав, так скажемо, трохи такий дав рух від неї, Зараз ми трошки восстановились, в принципі, це було і в минулі рази, да. Тому зараз, скоріш за все, буде починатись вже альтсезон, вже він, і, по суті, починається, там всякі Zcash, це все починає стріляти. Але, в принципі, в рамках там ще місяця-двох ми можемо очікувати невеличкий відскок приблизно знову до цієї зони, коли біткоін у нас проскочить там до 115, до там 130 тисяч, там ще будемо дивитися. І після цього очікуємо зниження домінації біткоїну і ріст альткоїнів. Саме в які альткоїни зараз, ну, можна заходити і які проекти я би рекомендував. Стосовно ефіріуму, на годинному таймфреймі ми рухаємось в рамках такого восходящого каналу, тобто давайте зараз ще раз його проведемо. Тут, якщо, ну, переключитись на 4-часовий таймфрейм, то просто у нас була тінь. Давайте зараз ще тут зверху проведу. На 4-годинному графіку буде це трохи краще видніше. Давайте зараз переключимось. Ну, хоча так, в принципі, також нормально. І сьогодні, коли я це помітив, я дав приблизно тут сигнал в своєму телеграм-каналі, ось приблизно на цих відмітках, з, так скажем, take profit, да, з очікуванням ну, дійти до 3700, але ми дійшли до 3600, 3580 приблизно це 4% чистого руху у нас було, навіть 5, але ми там зайшли трохи пізніше, тому 4% чистого руху, після якого у нас пройшов знову такий невеличкий дамп до цієї зони супротиву. В принципі, ми встигли тут зафіксувати перший наш take profit, а далі просто по стопу нас вибило з цієї угоди. Очікую, в принципі, точно таку ж саму ситуацію, тому я перезайшов в цю угоду по 3400. Вже зараз можна помітити, що у нас ефіріум починає давати невеличкий зріст. Ну і, в принципі, очікуємо знову те, що у нас піде до там відміток 3700, 3800, плюс-мінус до цих відміток найближчим часом, тобто там завтра, сьогодні вже буде ефіріум. Це більш про таку короткострокову стратегію. Якщо брати довгострокову стратегію, то ефіріум я б особливо не закупав, тому що в нього і так дуже висока капіталізація. І, в принципі, є, ну, набагато більш перспективніші альткоїни на даний момент. Про які саме я альткоїни зараз кажу? По-перше, це XRP. Що у нас такого цікавого з XRP? Ну, по-перше, ця монета вже дала, в принципі, 70% такого руху. Дуже-дуже, в принципі, непогано, якщо брати там з... Ну, влітку у нас, влітку, да, це червень був, чи коли.
І чому взагалі зараз серед XRP така, ну, пристальна увага, да, що тут такого цікавого? А те, що зараз в XRP виходить, точніше, з XRP виходить ETF на фондовий ринок, да, під DTCC. Ну, якщо так простими словами, то якісь обичні, звичайні інституціональні інвестори, які інвестують там в stock market, зможуть купити ETF не лише на біткоін та Ethereum, а також ще на XRP. Наприклад, в минулому році, точніше не минулому, ну да, в минулому році, коли біткоін також вийшов в ETF, да, тобто з'явилось BlackRock спотовий біткоін, то в криптовалюту, взагалі в крипторинок був притік там 15 мільярдів доларів, да, тобто, ну, додаткової ліквідності. І, очевидно, в той момент там біткоін дуже-дуже активно, швидко виріс в ціні. І з XRP очікуємо точно те ж саме, тим паче в XRP у нас набагато менше капіталізація, тому очікуємо більш високі відсотки. І, скоріш за все, ми, в принципі, вже в цьому році, в грудні, мабуть, можемо очікувати вихід цього ETF, тому що компанія, яка займається цим ETF, DTCC, вже подала форму А8 до SEC, тобто зараз просто очікуємо закінчення шатдауну, коли SEC почне свою роботу, і, мабуть, там вже найближчим часом у нас з'явиться цей ETF XRP. Тому, в принципі, дуже цікава, так скажемо, інвестиція. Я би закупав як і на споті, так би і заходив в лонгові позиції. Також ще дуже цікавий проект, ще дуже цікава монета, яка така, так скажемо, дуже стара, фундаментальна, але з цікавою новиною, це Uniswap, токен Uni. І що тут такого цікавого? Те, що 10 числа у нас з'явилась новина, те, що ця компанія планує робити так звану уніфікацію, да, Unification. Це така програма, в рамках якої компанія планує почати жигати свої токени, додавати деякі там комісії, які також будуть жигати ці токени. І якби, ну, ще, як ви знаєте, Uniswap — це, мабуть, сама популярна свапалка, там, ну, на рівні з PancakeSwap, скоріш за все, Uni буде по об'ємам ще більше. Тому, в принципі, дуже цікава новина, дуже цікава реструктуризація, так скажемо, компанії. І що нам взагалі, як ви знаєте, дається жигання цих токенів, те, що supply становиться менше, да, тобто в обігу становиться менше токенів, і, ну, за цією причиною ціна кожного токена буде коштувати дорожче. Після виходу цієї новини у нас на графіку, так, зараз відкриємо Uni, був такий зріст, це, так, давайте відміряємо, приблизно 100%, да, в принципі, ну, дуже непогано. І зараз Uni також трохи відкотився разом з усім ринком. В принципі, дуже-дуже гарна точка входу, тому будемо заходити в Uni і очікувати там, ну, ще подалий ріст.
Також це, ну, як я вже розповідав, це фундаментальний проект. І там на піку там ціна була 44 долари. Да? Тобто, якщо ми хоча б повернемось до ціни, яка була в 2021 році, то це у нас буде ріст на 600%. В принципі, дуже непогано. І, в принципі, цей ріст ну, дуже-дуже вирогідний, тому що Uni – це фундаментальний проект, який буде заробляти, який вже заробляє там комісії, який буде зжигати свої токени, токенів буде становитись менше, тому дуже-дуже цікава, так скажемо, монета до інвестицій, і саме я також буду її закупати і про це писати в своєму каналі. Зараз давайте ще раз під кінець розберемо два токени, які би я не став би покупати, ну або був би більш пристальний. Це Starknet і Zcash. Zcash вже дав більше там 1000% чистого росту, він зараз, так скажемо, дуже-дуже на хайпі, але я б не рекомендував би лізти в монети, які вже показали, які вже відробили свій, так скажемо, зріст фундаментальний, да, який, ну, там, завдяки якимось технологіям чи ще чомусь, тобто 1200% майже. Тому що далі увесь цей зріст буде підкріплюватись лише, якби, ну, так скажемо, хайпом, да, тим, що, ну, пройшов такий дуже величезний памп, і всі будуть там заходити з ціллю просто не тому, що це фундаментальний проект, там, тому що там інвестори там бачать якусь перспективу в цьому проєкті, а просто щоб зробити, щоб там зробити ще декілька іксів. І, в принципі, це, ну, не сама адекватна стратегія, да, не сама правильна стратегія, я би так сказав. Окрім цього, в Zcash вже пройшов цей рост на 1000%, вже ціна там $520, досить велика капіталізація, і якось там ще далі дуже сильно рости буде дуже тяжко, тому я б не розглядав би цей проект на даний час, тому що є більш цікаві монети. І ще така монета, яка зараз дуже часто обговорюється, ну, багато хто каже про цей проект, також я казав в минулих відеороликах, це Starknet, да, тобто технологійний проект, але яка в ньому проблема? По-перше, як ми можемо побачити за графіком, те, що він ніколи не ріс, типу лише падіння, падіння, падіння і падіння. Яка взагалі ізначальна проблема цього проекту? Те, що на початку під час цих airdропів, ретродропів, проект розкидав дуже багато своїх токенів, величезний був supply цих токенів, в тому числі я заробляв на цьому ретродропі. Ну, це був дуже-дуже хайповий проект, багато у кого зараз є ці токени, і вони поступово їх продавали, продавали, продавали. І дуже велика частина інвесторів просто очікують, коли цей проект дасть хоч якісь ікси, щоб просто продати ці токени, злити цю ліквідність. І, в принципі, за Starknet, ну, чесно скажу, технології такі собі, тому що я сам дуже багато транзакцій робив через Starknet, через цю сіть, і, чесно скажу, ну, дуже, дуже неприємно користуватись, дуже багато лагів, багів всяких, і просто я б не рекомендував би цей проект ще комусь, просто щоб їм користуватись. І тут не зовсім зрозуміло, звідки буде приходити ця ліквідність до Starknet, чому інвестори будуть вибирати саме Starknet, там, наприклад, перед Uni, да, Uni у нас токен, який буде там заробляти, який буде жигати свої токени, в якому невеличкий supply, тобто не було ніяких там роздач, а Starknet, в принципі, таким не являється. І хоча він не дав за останні там декілька днів, в принципі, непоганий ріст, там скільки 110%, але він вже почав відкатуватись, і зараз це ріст, по суті, там 30% чистими і падіння там 40%. Тому в ці два проекти я б не заходив, Starknet, Zcash, тому що, ну, є свої причини. А Uni і XRP, в принципі, можна розглядати. З XRP дуже-дуже перспективно, Uniswap теж фундаментальний проект, мабуть, кращий DEX, так скажемо, який зараз є на ринку, з найбільшою репутацією, тому, в принципі, дуже цікава ситуація. Ще більш детальніше про якісь інші альткоїни я розповім в наступних відеороликах. Дякую за перегляд і будемо на зв'язку.